Запорізької обласної військової адміністрації, з нами на зв'язку. А пане Олександре, давайте почнемо про те, як минув власне день у регіоні вашої відповідальності. Будь ласка, вам слово.
Вітаю. День був непростим. Якщо то обстрілів було набагато менше. Вчора і 10 було ракетних ударів і по обласному центру, і поруч. А сьогодні набагато менше. Ми вчора більше 100 обстрілів було, відповідно, сьогодні 7 десятків за останню добу. Разом з тим, обстріл обстрілу різні. Якщо завчора ми не втратили жодної людини, то сьогодні обстріл з РСЗО міста Оріхів призвели до того, що загинув хлопець 17-річний, покидьки вбили дитину фактично чергово. І дві жінки, одна з Преображенської громади, інша з Оріхівської громади, також отримали поранення. Поруч з містом, да, також були прильоти, ну, слава Богу, вони не завершились нічим. Ну, як завжди, десятки зруйнованих будов і втрачене життя цивільного населення. Нічого нового. Хлопці наші б'ють по їхнім боєзапасам, б'ють по підрозділам, вони мстять, стріляючи по цивільному населенню і цивільним об'єктам.
З приводу, якщо є у вас можливість прокоментувати або є інформація з приводу Запорізької атомної станції, так, що на даний момент відбувається біля неї і в околицях, і також цікавить в регіоні ситуація, зокрема із забезпеченням людей світлом, тому що ми бачили, що воно зникло, принаймні таке писали люди і в місцевих пабліках, потім якось частково була інформація про відновлення, можливо, у вас є більше інформації.
Прошу. Ну, дивіться, я про Запорізький регіон скажу безпосередньо, що відбувається. Я думаю, що НАЕК «Енергоатом» чітко інформує про всю ситуацію, яка складається навколо атомної станції безпосередньо, про ті проблеми, які сьогодні виникли в зв'язку з електропостачанням, з функціонуванням самого ядерного об'єкту. Сьогодні так дійсно відбулося відключення, не було електрики не тільки в Енергодарі, але не було електрики і в Мелітополі, і в Васильівському районі, і частково в Мелітопольському районі. Безпосередньо внаслідок дії окупанта, який знову ж таки руйнує об'єкти цивільної інфраструктури, це от склалася така критична історія безпосередньо. Плюс пожежі, які виникли. Сьогодні я от слухав, як в Маріуполі, да, немає ні пожежників, ні води, і пожежі знищують будинки людей, ті небагато будинків, які залишились. Так само тут ситуація, коли виникають пожежі, вони теж становлять загрозу для лінії електромереж, які виводять енергію з атомної станції. В Енергодарі, на щастя, працює наші підрозділи наших рятувальників, вони доклали всіх можливих і неможливих зусиль, відповідно ліквідували загорання і забезпечили відновлення, скажімо, функціонування частково тих ліній електромереж, які забезпечують роботу, в тому числі вивід енергії з атомної станції, і за повідомленням місцевої влади, Енергодару, потроху відновлюється і електропостачання, і водопостачання в місті. Треба розуміти, що місто енергетики, воно повністю залежить від атомної станції, там не тільки тепло, тепла вода, електрика і таке інше, але і опалення взимку також не на газу, а це вторинне тепло з атомної станції. Тому якщо буде працювати станція, буде жити місто, якщо станція не буде працювати, то місто так само зупиниться в своєму існуванні. Електрики не було, так, наразі все відновлюється потроху. Прошу.
А скажіть, будь ласка, от скільки ще населених пунктів на підконтрольній території України зараз залежать від Запорізької АЕС?
Дивіться, так, ну, всі населені пункти України, вони залежать в тому числі від Запорозької АЕС, в тому, що у нас існує єдина енергосистема, в яку всі атомні станції, теплові і гідро видають, скажімо, потужність, і вона складає загальну потужність. Ну, на щастя, що споживання зменшилось, і там відключення повністю навіть Запорізька АЕС, воно не призведе до якихось критичних наслідків в даний момент. Але взимку може мати важкі наслідки, тому що саме за рахунок електрики опалюється і буде опалюватись в зв'язку з відсутністю газу на окупованих територіях, наприклад, нашої області. Вся територія окупована в області. Тому населені пункти є сьогодні, ну, це ситуація динамічна, да? Збільшується енергоспоживання, збільшується залежність, зменшується енергоспоживання, зменшується залежність. Але станція видає, як знаєте, в якийсь загальний такий басейн, да, так порівняти, да, свій струмок, який складав до чверті енергії, 20, ну, 1/5 енергії точно складала саме виробництво найбільшої в Європі за потужністю встановленої атомної електростанції.
Пане Олександре, які шляхи вирішення є у цій ситуації, так, якщо, от ви кажете, на зиму, ну, що логічно збільшується, скажімо так, використання електроенергії, і вся ця наша вона система зв'язана, де ми будемо брати, от компенсувати, якщо станеться якась от непередбачена ситуація, як фактично ми побачили зараз?
Прошу. Ну, дивіться, президент, як на мене, вже повністю сказав чітко і ясно і зрозуміло. Перше, це міжнародна організація мають працювати, а друге, це придурки мають звідти звалити. І не бігати там, як обіз'яна з граната, піддаючи загрозі ядерну безпеку на континенті. Тому тут все чітко. Міжнародна спільнота має працювати, інституції мають працювати, станція має бути демілітаризована повністю, і звідти всі люди, які не мають відношення до виробництва електроенергії, забезпечення ядерної безпеки, мають звалити. Бажано в свій Кацапстан, ну, якщо не звати Кацапстан, за 30-кілометрову лінію від атомної станції. Щодо зими, зима, ми всі розуміємо, буде важка. Я вам приклад Енергодару, якщо АЕС не буде працювати, там вторинне тепло з АЕС іде, на опалення. Там найдешевша теплова енергія в Україні, колись, коли ми це робили там півтора десятки років тому, раділи з цього. Наразі ця ситуація, яка складається, зробить неможливим не тільки електропостачання міста енергетиків, але й теплопостачання. Тому потроху люди виїздять. За минулу добу третина від потоку, який вийшов, майже 2000 людей, більше 600 людей, це були люди з Василівського району і, зокрема, з Енергодару. Люди розуміють ситуацію і рятуються вже сьогодні. Зима буде важка, треба на це налаштуватися, ми людей готуємо. Хто б там що не розказував, кому подобалось, не подобалось, іде війна. Наразі інфраструктура наша досить потерпає від ударів ворога, тому треба готуватись в тому числі до традиційних методів опалення своїх дач, будинків приватних, їхати до батьків, заготовувати дрова, пілети і таке інше, і готуватись до такої складної зими, без сумніву, тому що ми залежимо в даній ситуації від військових ідіотів, які там бігають по наших територіях.
Пане Олександре, а скільки ще людей, чи є можливо така інформація, залишаються в Енергодарі?
Прошу. За даними міської влади, там міського голови і виконкому, залишається десь 37 тисяч людей, 36-37 тисяч людей. Залишається. Було 53 тисячі людей безпосередньо. Ну і кожен день, я вам казав, люди виїздять. Потроху, потроху, ну чим їздиться, чим швидше, тим краще.
Можливості виїзду, от по скільки люди в черзі проводять під час виїзду, по скільки днів? Бо кажуть, що іноді лік іде на дні.
Черга на сьогодні. Дивіться, черга на сьогодні 10 кілометрів, безпосередньо до Скелюк від Василівки. Да, буває за день, два виїздять час, буває 4-5 днів. Треба запасатись водою, терпінням і рухатися в напрямку Запоріжжя. Випускають небагато, там кілька сот машин випускають, а тільки в цій чергі більше тисячі машин наразі. Але іншого виходу нема. Особливо виходу для жінок з дітьми, ну, іншого виходу нема, треба виїздити на безпечні території. Безпосередньо в Україні готові прийняти, там от і міська влада зараз уклала угоду з усіма містами, і далі працюємо, інші регіони мають резерви певні для того, щоб прийняти наших людей. Тому треба рухатись з цієї точки, яка потенційно небезпечна. І як <clears throat> ядерні об'єкти, і як майбутня відсутність там елементарних життєвих благ.
А скажіть, з приводу от виїзду, чи бувають випадки, скажімо так, звірства на ось цих блокпостах, де пропускають на підконтрольну Україну, і чи, можливо, когось, якусь категорію людей не випускають?
Там немає ніяких правил, там кожен раз виникають нові правила безпосередньо. Здебільшого працюють гроші. Заплатив — спокійно проїхав, не заплатив — не проїхав. Окупант там крадій, бандит і поводить себе відповідним чином. В тому правило, не чи інші категорії, влаштовують там всякі облави там і тому подібне, це теж періодично виникає така ситуація, але разом з тим, єдиний великий коридор, який на сьогодні існує для виїзду херсонців, наших земляків, запоріжців і донеччан, це саме цей коридор між Василівкою і Запоріжжям безпосередньо по трасі Харків-Симферопіль. І за минулу добу майже 2000 людей виїхало, більше 700 людей це мешканці Запорізької області. Також велику частину, майже третину складають мешканці Херсонщини і інших областей, Донецької області, зокрема.
Угу.
Люди виїздять, треба терпіти. Да, буває смерті, буває все, ну це війна, але люди не треба наражати себе на більшу небезпеку. Сьогодні, на жаль, ми не можемо гарантувати, в зв'язку з тим, що Енергодар окупований, АЕС окупований, по ній бігають ці мартишки з гранатами, і, ладно, з гранатами, вони ж з градами, з бомбами, з усім іншим. Тут гарантувати безпеку неможливо. Тому треба виїздити для того, щоб,
Пане Олександре, ви сказали про те, що на блокпостах можуть вимагати гроші. Про які суми йдеться?
ну, людей спитайте, в різні історії є. В різні. Я ж не хочу рекламувати там ці дії.
Від до, хоча б приблизно, що ви чули від людей?
Тисячі, тисячі гривень, тисячі, тисячі гривень, багато тисяч гривень.
Зрозуміло.
Тобто люди просто використовують, знаєте, як раніше вони ходили по хатах, крали, зараз викрадають людей. Енергодар, до речі, люди, атомщики гарно ж заробляють і заробляли. І, відповідно, на підвали, і гроші вимагають у людей, забирають речі, обшук там в квартирах та інше. Це, ну, такий злодій орда, яка, ну, просто для того і існує, щоб робити темну справу, чорну справу для людей.
Почули.
Тому залишатись там небезпечно, треба виїздити.
Дуже дякую. Дуже дякую вам за те, що розповіли, що відбувається на тимчасово окупованих територіях, зокрема біля Запорізької атомної електростанції і в цілому в Запорізькій області. Олександр Старух, голова Запорізької обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку.